Вітаю! Знакові новини в прямому ефірі на соціальній країні. У студії Надія Рогозіна. І далі у випуску. Кіна не буде. Засідання Верховної Ради зірване, а з опозиції виключено двох депутатів. Терпець увірвався в Криму. Люди відстоюють землю силою. Наліпкою по порушникам, як в Києві, борються з неправильною парковкою. І гаряче сьогодні у Верховній Раді. Депутати від «Свободи» розгорнули в залі засідань символіку УПА. Так вони анонсували марш, який планують провести у понеділок. Регіонали та комуністи розцінили це як образу і покинули сесійну залу, тим самим зірвавши сьогоднішнє засідання. І на прямому телефонному зв'язку зі студією знаходиться наш кореспондент Володимир Полуєв. Володю, доброго дня.
Доброго дня, Надія.
Що на цю хвилину відбувається у Раді і чи розпочалося засідання?
Засідання так і не розпочалося після того, як депутати від партії регіонів та Комуністичної партії України покинули залу засідань. Майже всі депутати розійшлися із парламенту, вони одразу ж пішли на вихід, а деяка частина з них пішла на зустріч із комісаром Європейського Союзу Штефаном Фюле.
Тобто можна сказати, що вони і не планують повертатися?
Вони і не планують повертатися. Представники партії регіонів заявляють, що доки не буде знято символіку УПА із зали, сесійної зали Верховної Ради, до того моменту сесія так і не розпочнеться.
Чи коментують ситуацію в «Батьківщині» та «Ударі»?
У «Батьківщині» та «Ударі» звинувачують партію регіонів у необдуманості їх поступків, оскільки під час візиту Штефана Фюле такий крок з боку парламентської більшості є за оцінками опозиції є щонайменше необдуманим. Оскільки Штефан Фюле може побачити, що в українському парламенті немає єдності і вони не можуть прийняти законопроєктів щодо євроінтеграції.
Дякую, Володю. Залишайся поки на зв'язку, адже це ще не всі новини зі стін парламенту. З фракції ВО «Батьківщина» у Верховній Раді сьогодні виключено двох нардепів. Це Андрій Павленко та Леонід Сергієнко. Про це повідомив інший член фракції Арсен Аваков. За його словами, таке рішення було ухвалене фракцією шляхом голосування.
Подавляющим большинством, там, по-моему, при двух или трех воздержавшихся и одном против, такие решения были проголосованы. В ситуации с Сергиенко мы имеем стопроцентный коллаборационизм, Когда человек откровенно в течение всего вчерашнего дня голосовал по списку, который заранее ему подготовило провластное большинство, мотивируя своими личными интересами. В ситуации с Павелко мы имеем более сложную конструкцию. Кто-то скажет, что это семейный подряд, они с Сергиенко родственники. Я скажу по-другому, что есть понимание, при котором подавляющее большинство фракций не чувствует, что это член нашей команды.
І продовжує знаходитися на телефонному зв'язку зі знаковими новинами Володимир Полуєв. Володю, які причини такого жорсткого рішення опозиції, крім названих?
Як заявили в самій опозиції, головною причиною виключення Павелко та Сергієнко стало їх голосування. Вони голосували, не підтримуючи лінію партії. І, як заявляють в «Батьківщині», у більшості випадків це голосування йшло на вигіду партії регіонів. Таким чином, у партії «Батьківщина» заявляють, що Павелко та Сергієнко стали своєрідними зрадниками, і, можливо, це може призвести до нової хвилі тушкізації парламенту. Однак про нові випадки тушок або про нових бажаючих перейти із фракції «Батьківщина» доки не чутно. Між тим, в «Ударі» та позафракційні депутати кажуть, що не будуть коментувати цю ситуацію, і хоча депутати між собою її обговорюють, але не знають справжніх причин або відмовляються їх казати журналістам.
А чи є якась інформація про подальшу долю виключених депутатів, чи були заяви від них самих?
Про подальшу долю доки що немає ніякої інформації, оскільки увага журналістів та політиків була переключена на зустрічі з єврокомісаром Штефаном Фюле. Поки що всі політики знаходяться у конференц-залі Верховної Ради, де і проходить круглий стол, присвячений співучасті України у програмі «Східне партнерство із Євросоюзом».
У провладних партіях теж не коментують?
У провладних партіях поки що теж не коментують, оскільки більшість депутатів з провладних партій покинули стіни Верховної Ради, а голова фракції із своїми заступниками знаходиться саме на засіданні із Штефаном Фюле. Та таким чином, доки що ніяких заяв від них ми не отримали, однак сподіваємося, що як тільки засідання із Штефаном Фюле закінчиться, ми зможемо почути коментарі також і від провладних партій.
Дякую, Володимире. Я нагадую, на прямому телефонному зв'язку з нашою студією був кореспондент Володимир Полуєв. І він знаходиться зараз у стінах Верховної Ради і продовжить стежити за розвитком подій. Як він уже сказав, у Верховній Раді в ці хвилини перебуває Штефан Фюле, європейський комісар з питань розширення політики й добросусідства. Він прибув для участі у міжнародній конференції «На шляху до східного партнерства». Також заплановано зустріч Фюле з Віктором Януковичем. Чи вплинуть сьогоднішні події у Верховній Раді на подальші стосунки Україна-ЄС в контексті підписання угоди про асоціацію?
Ми зможемо дізнатися вже у наступному випуску, а поки йдемо до інших новин. Напередодні голова політради ВО «Батьківщина» Арсеній Яценюк зустрівся з головою МЗС Німеччини Гідо Вестерфелле. Нині міністр закордонних справ ФРН перебуває з дводенним візитом у Києві. Під час зустрічі голова фракції «Батьківщина» обговорив з головою МЗС Німеччини питання Юлії Тимошенко. За словами Арсенія Яценюка, цю зустріч з міністром можна назвати обнадійливою.
Ми обговорили всі можливі шляхи вирішення проблеми щодо звільнення Юлії Тимошенко. Звичайно, зараз все в руках Віктора Януковича і всі можливості для цього є. Хотілося б, щоб це було якмога швидше, щоб це було до 21 жовтня. Але, як я бачу, події будуть розвиватися майже до останнього дня.
Раніше цього ж дня Гідо Вестервелле зустрівся з президентом і прем'єр-міністром України. Головною ж причиною візиту стала міжнародна конференція на тему східного партнерства, але не обійшлося і без обговорення політичних питань перед підписанням угоди про асоціацію України і Євросоюзу. В Криму не вербують бойовиків для військових дій в Сирії. Про це заявив представник ісламістської партії Хізб ут-Тахрір в Україні Фазил Амзаєв. Він зазначив, що ісламісти не причетні до відсилки українських мусульман до Сирії.
По поводу Сирии я могу только лишь повториться. Хизб ут-Тахрир не отправляет людей в Сирию, не финансирует вооруженную оппозицию в любой точке мира, так как это не входит в рамки той деятельности, которую мы себя обязали в соответствии с требованием пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. На протяжении 60 лет мы исключительно политическая партия, вся деятельность которой ограничивается идеологической и политической борьбой. Обращаю внимание, что никаких доказательств теми людьми, которые об этом заявляют, не приводится.
Нагадаємо, раніше в Криму пройшов міжнародний форум ісламістської організації «Хізб ут-Тахрір». Незважаючи на спроби його зірвати з боку кримського суспільства, форум все ж таки відбувся. В ряді країн «Хізб ут-Тахрір» вважається терористичною організацією. І знову про півострів. В Криму штурмують бізнесменів, палять чиновників та перекривають дороги. Терпець людям увірвався, бо найгуманніший суд у світі, український, відібрав у них паї на землю. Півтисячі мешканців трьох сіл Автономної республіки вийшли на протест. Вони все ще сподіваються, що приватна фірма, яка відтепер володіє 6 тисячами гектар їх землі, схаменеться. З подробицями Анна Ходакова.
Головна вимога народу – повернути землю, яка по праву має належати людям, і дати їм спокійно жити і працювати на цій землі.
Не стало Украине земли, нет ее. Лучшая земля на земном шаре, говорю, и она не работает. Госакты у нас еще в карманах лежат, она наша.
Представники правоохоронних органів зачитали попередження протестувальникам. Кажуть, якщо люди вирішать перекрити трасу Вільно-Сімферополь, це спричинить кримінальне покарання.
Информирую о том, что действия по блокированию транспортных коммуникаций влекет уголовную ответственность согласно статье 279 Уголовного кодекса Украины.
Але учасників акції це не зупинило. Під музику «Вставай, страна огромная» люди винесли на дорогу символічне опудало чиновників, облили їх бензином і підпалили. При спробі пожежників погасити конструкцію люди кинулися їх відганяти. Утворилася бійка, в яку втрутилися працівники міліції. Прямо біля входу у будівлю, що належить колишній фірмі «Агрокрим», яка свого часу відсудила земельні паї, невідомі підпалили автомобіль. Це, як назвали, всього лише попередженням. Якщо підпалили автомобіль, підпалять і будівлю, і будь-кого, хто завадить людям спокійно жити і працювати.
Машина, да хоть чья будет, то и будем переворачивать, то против нас, против народа.
Так і не почуті владою люди почали штурмувати будівлю колишньої агрофірми, після чого громада зіткнулася з живою стіною з бійців «Беркуту».
Разговаривайте только с народом. Даром землю вы не получите. Однозначно. Пусть меня слышит президент все.
Мы хотим эту проблему вынести на общий загал. Не только на крымский, на украинский, на всю страну. Пускай видят, что они творят. Они же просто 10 тысяч населения загоняют в гетто, отдавая какому-то барону, чиновнику всю землю. Она не может принадлежать юридической фирме, которая якобы здесь зарегистрировалась. У нас нет такой правовой собственности. Есть частная, есть государственная, есть коммунальная. Не может один барон владеть 6 тысяч гектарами земли только потому, что, видите ли, он суд купил.
Вже 9 років жителі трьох сіл не можуть вирішити цю проблему. Люди не раз зверталися у всілякі інстанції, але так нічого і не домоглися. Незважаючи на це, бажання відновити справедливість у народу не пропало. Активісти запевнили, будуть виходити на мітинги доти, поки їм не повернуть земельні паї. Анна Ходакова, Кирило Зайцев, Вільно, Бахчисарайський район.
Боротьба з горе-паркувальниками. Вже рік на вулицях Києва цим займаються активісти руху «Стоп Хам». Вони власноруч намагаються навести лад на дорогах столиці, вчать водіїв паркуватися правильно та поважати одне одного на дорозі. Чи вдається, дізнавався Валентин Ковалевський.
Припаркувався не в призначеному місці, тримаю ось такий стікер на лобове скло. Такими, на перший погляд, варварськими методами активісти «Стопхам» намагаються навчити невихованих водіїв поважати не тільки правила, а й інших учасників дорожнього руху. Питання автомобільних парковок вже давно турбує і водіїв, і пішоходів. Київське ДАІ навіть запропонувало ввести платний в'їзд у центр столиці вдень. Доки цього не сталося, невиховані автомобілісти продовжують паркуватись другим рядом або на газонах. Та водії, які на це наважуються, віднедавна може чекати не дуже приємний сюрприз від хлопців з організації «Стопхам».
Ну, просто у нас у людей понятие такое, что он когда купил машину, что ему должны предоставить место для парковки. Но это не так, у нас очень большое количество машин. У нас люди привыкли, что надо им припарковаться прямо возле места, куда прям подъезжают к магазину, там, к офису своему и так далее.
Звісно, знайдеться небагато охочих отримати такий подарунок від стопхамівців, тому більшість невдоволено, але одразу ж покидають місце злочину. Проте є й такі, хто продовжує відстоювати свої, як на їх погляд, права.
Милицию даже подавать. Серьезно? Наклей. Я все равно не уберу, дружище.
Нет, а почему, ну, а почему не убрать?
Я тебе серьезно говорю.
Нет, а вот суть.
Клей. Так а что ты мне клеишь на машину?
Потому что вы нарушаете.
Умный сильно,
Займитесь делом, идите работайте, там, идите сделайте что-то другое. И еще обычно тоже водители говорят: а почему вы не наклеили вот на эту машину, на эту? Мы клеим на все машины, просто делаем это по очереди.
Не дивлячись на те, що активістам часто доводиться чути непристойні вислови на свою адресу, вони все ж упевнені: ситуація в Україні не така вже й критична, адже українські хами набагато вихованіші, ніж у Росії. Там такі акції інколи закінчуються набагато жорсткіше.
Ты снимаешь, да? Ты снимаешь.
Где второй? Где тот второй? Иди сюда, тварь, я всю твою семью перережу, мразь ты такая!
Сьогодні українських стопхамівців близько 30. Вони мають колег із Росії та Молдови. Чи вдається їм суттєво вплинути на ситуацію з паркуванням, поки сказати складно, принаймні вони цього дуже хочуть. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Записал. Не дай бог в Ютубе появится это видео, клянусь тебя, из-под земли тебя достану.
Виконання однією твариною одного акробатичного трюку було б вже чимось поза межею можливого, але Джампі собака робить крок далі і виконує 20 таких трюків за одну хвилину відео.
Неймовірний кліп, що містить його трюки, взяв штурмом інтернет. І сьогодні ролик передивились майже 6 мільйонів людей. Власник Джампі Омар фон Мюллер каже, щоб досягнути такого успіху, треба бути послідовним з твариною. Джампі – собака змішаної породи. Наполовину він бордер-коллі. Йому всього 2 роки, але він уже спеціаліст в екстремальних стрибках, танцях, підводному плаванні, катанні на скейтборді та грі у фрізбі. Джампі – справжня світова зірка. Його постійно запрошують на зйомки у рекламі. Він навіть став обличчям чи то пак мордою автомобільного бренду «Сузукі». На цю мить усе. Я бажаю вам досягати найвищих успіхів у всьому, за що б ви не взялися, а допоможуть вам у цьому знакові новини. Наступна зустріч о 14-й. Не пропустіть.